Свіжі новини сьогоднішнього дня. Потужні новини. З вами Олександр Кожухівський. Офіційно особи США занепокоєні, що Україна не зміцнила свої оборонні лінії вчасно і достатньо добре. Тепер ЗСУ можуть зіткнутися з наслідками, оскільки російські підрозділи повільно, але просуваються за Авдіївку. Також, як зазначається, українські чиновники, можливо, були занадто зосереджені на наступальних операціях минулого року, щоб виділити необхідні ресурси для будівництва численних окопів і танкових пасток. В той час, як Москва почала будувати оборонні лінії на півдні за понад півроку до контрнаступу Києва, Україна почала планувати будівництво нових укріплень лише 3 місяці тому. Слабка оборона ЗСУ під Авдіївкою допомагає Росії просуватися вперед. На захід від Авдіївки побудували рудиментарні лінії траншей. Проте ці лінії не мають додаткових укріплень, які могли б уповільнити російські танки та допомогти захистити основні дороги та важливі висоти. ЗСУ просунулися вперед в районі Табаївки на Куп'янському напрямку. ЗСУ звільнили нові території на Оріхівському напрямку. Дякуємо, козаки. Польща не відправлятиме свої війська до України. Країна вважає, що краще передати техніку для ЗСУ. Крім того, що Польща навчає третину українських військових, ми не маємо ні таких планів, ні таких намірів. Ми говоримо це прямо та ясно нашим союзникам НАТО. Таких планів немає, повідомили в Польщі. Вночі проти 2 березня російська армія здійснила ущільнену атаку безпілотниками з різних напрямків, а також зі складними маневрами. Зокрема, російські дрони маневрували між житловими будинками в Одесі. Сили ППО працювали в напруженому режимі фактично цілу годину. Це не дуже характерна риса подібних російських атак. Зазвичай вони розтягнуті в часі. Тут же була ущільнена атака. Кількість загиблих унаслідок нічної російської атаки на Одесу зросла до 6. Чому повітряні сили почали частіше збивати російські літаки? Повітряні сили отримали додаткові інструменти, які дозволили частіше збивати російські літаки. Це серйозний психологічний удар по пілотах Російської Федерації. У Санкт-Петербурзі невідомий БПЛА пошкодив житловий будинок. Командувач ЗСУ Сирський повідомив, що стало зрозуміло, чому у разі однакових показників укомплектування особовим складом, озброєнням та військовою технікою одним бригадам вдається стримувати російські атаки та тримати позиції, а іншим ні. Тому що в окремі бригади, де є проблеми з підготовкою штабу, відправлені групи фахівців для передачі досвіду та надання допомоги. За результатами заслуховування командирів бригад та їхніх заступників були прийняті всі необхідні рішення по забезпеченню резервами, БПЛА та іншим обладнанням. Байден підписав тимчасовий законопроект про продовження тимчасового фінансування американського уряду. Ця угода дає змогу тимчасово вийти з глухого кута, який неодноразово загрожував федеральному фінансуванню протягом останніх 6 місяців, і дає час на подальші переговори. Макрон не виключає введення військ НАТО в Україну, і це добре. Шольц категорично проти, і це не дуже добре. Ця незгода підсвічує давні труднощі у співпраці французького і німецького лідерів та різницю їхніх стилів. Анонімний французький чиновник сказав, що Макрон вважає Шольца лідером без сміливості й амбіцій, який не може думати на довгострокову перспективу. Чому між лідерами Франції та Німеччини виникають суперечки? Польща блокує торгівлю з Україною, але не припиняє купувати російське зерно. Північна Корея, ймовірно, зупинила постачання озброєння до РФ. Шольц пообіцяв швидке розслідування можливого витоку розмов офіцерів Бундесверу щодо можливості використання Далекобійних ракет «Таурус» в Україні. Росію вигнали з Дунайської комісії, однієї з найстаріших міжнародних організацій. Комісія регулює судноплавство Дунаєм. РФ мала самостійно вийти з об'єднання до 29 лютого. Однак на це окупантам не вистачило сміливості. Тепер комісія не визнаватиме зобов'язання перед РФ. ЗСУ відпрацювали під Бахмутом штурмову бронегрупу окупантів. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 960 живої сили, 14 танків, 29 ББМ, 47 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 1 літак, 35 БПЛА, 3 крилатих ракети та 67 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.